Привіт усім, хто дивиться це відео. Так, постараюсь коротко. В попередньому відео там я заблокував одного, <clears throat> не знаю, як його назвати, він то майстер, щось там робить, котли, але він починає мене вчити, мені розказувати, як мені користуватися чим. Так от, по-перше, розкажу, канал мій створений абсолютно тільки для того, щоб мої клієнти, користувачі моїми котлами, могли щось побачити для себе, що новіше йде, який розвиток. І також як шпаргалочка для них, там, як користуватися котлами. Також зв'язок, консультації виключно тільки з клієнтами моїх котлів. Я нікого не вчу, нікому не розказую, як правильно робити. Проте ті, хто взяв мої котли, вони мають свою власну думку. Якщо їх щось не влаштовує, не других людей, які не користувались моїми котлами, а іменно моїх клієнтів, то я з ними це все безпосередньо обговорюю. І також йде якась модернізація котлів, якісь поправки, тобто еволюція йде. Ну, трошки мене достали, то я розкажу про герметики, тому що це і моїх клієнтів касається. Діло в чому? Діло в тому, що шнурі, от він зараз якусь пружність має, цей шнур. Неважливо, який цей шнур. Зараз поясню чому. Тому що виходить так, шнур треба правильно ним користуватися, щоб він довше служив. Якщо його не покрити зверху слоєм, так як я роблю, через рік він напітується смоли, неважливо, який це шнур. І він стає просто дубовий. І все. І кожен рік міняти шнур, я думаю, це дорого. І плюс вибивати його з цієї, хто робив цю заміну шнура, той знає, як це якимось долотом чи чим виковирювати, вибивати. Дуже це складно, довго і, ну, смисл в цьому я не бачу. Тому що я сам користуюся котлом, який виготовляю, тобто різними котлами. Якщо ви зайдете на мій канал, подивитеся від початку створення каналу, скільки в мене вже котлів перебувало на моєму подвір'ї в мене вдома, яким я користувався, всі фактично котли, всі види котлів, які я роблю, я їх підключав, проганяв по рокові, по 2 роки, по такі періоди, щоб я міг зрозуміти сам, що йому треба підкоректувати, як ним правильно користуватися, виробити технологію. І щоб я не просто так розказував клієнтам, не знаючи що, а щоб я знав, що це таке. Тому я знаю, про що я говорю, про ці шнурі. І от вам Є герметики, різні герметики. Оце от клей герметик. Він не має в собі якихось свойств таких, щоб, ну, термостійких. Я його використовую виключно тільки, щоб приклеїти оцю от шнурочок, який вже заздалегідь приготовлений. От вам зараз покажу, як це робиться. Запаковується, прижимається. Там вже все підігнано, технології розказувати нікому не буду. Якщо комусь треба з моїх клієнтів поміняти шнур, він по цьому може зробити. Ну, когось вчити, я говорю, не буду, щоб мені хтось не казав, що комусь щось я не так навчив і хтось плохо робить. Робіть собі, як ви хочете. Ви маєте свою голову, вирішуйте самі. Ніхто вас не тягне за вуха на мій канал, ніхто вас не заставляє щось там робити так, як я роблю. Це виключно то, що я роблю, на моїй відповідальності, бо я роблю це своїми руками. Тепер, коли ми приклеїли цим герметиком, я беру термостійкий, вон, дивіться уважно, термостійкий, силіконовий, не силікат, тому що задовбали мене вже з тими силікатами, а він до 1500 градусів. Та яка різниця, скільки градусів? Тут йому хватає цього порога, є, наприклад, цей до 350, по-моєму, градусів. Но, саме головне, термостійкий силіконовий герметик. Він як є червоний, так він є і чорний. Тому що, блін, ну теж, а чорний кращий, а червоний кращий, а чого чорний, а не червоний, а чого навпаки. Якщо візьмете силікатний, отак от не прочитаєте, що це не силікон пише, а буде писати силікат, то він у вас просто ви нанесете плівочку. Це тут наноситься плівочка. Ну так, обільно, щоб не за що того, щоб замість шнура, а щоб покрити шнур зверху, щоб він мав захист і туди не проникала смола, не напітувала цей герметик. Його тоді хватає на більше років. Ну, це залежить від правил користування, температурних режимів також і акуратності клієнтів ще, не забувайте. Він не просто тако наноситься, він втирається, береться резинова перчатка тонка. І прямо от розмазую, втираю, втираю, а потім чуть-чуть вирівнюю слой, ну, якусь поверхню, там міліметра два, може, максимум. Все. Цього достатньо. Після повного вистигання він готовий до експлуатації.
Надіюсь, цю проблему я прояснив, чи цей спор, який був зовсім не з моїм ну, клієнтом мого котла. Підписчики, будь ласка, дивіться собі, якщо спеціаліст, він не буде морочити голову, він побачить, він для себе щось підкоректує, візьме якусь користь. І він зробить це, це я знаю по собі. А якщо так, людина, блін, ну далека від цього всього, і вона починає мені цілі повісті писати, поеми, ну, вибачайте. Я не для того створював канал. Буду короткий. Всім дякую, всім мирного неба.